Добрий день.
А хто ви?
Поставити.
Хто ви?
Газета "Громадянське суспільство", журналіст.
Ага. Так, а яке питання, що ви хотіли?
Ну, от складається таке враження, що робота сесії напряму залежить від позиції "Удару". Ну, зокрема, від Ярослава Місяця. Як тільки він виходить, да, назначається перерва.
Ну, я би не хотів сказати. Хитка більшість, рішення не приймаються, тому треба шукати компроміс. Можливо, вони десь в чомусь праві, можливо, я не правий в чомусь, тому шукається компроміс.
Ну, так а зараз всього лише питання було роботи виконавчого комітету, роботи ЖЕКу.
Що? Вже, да.
Ось. І що не сподобалося Ярославу, що він демонстративно піднявся і пішов.
Ну, і
Ну, вони в категоричній формі хочуть, щоб цю людину звільнити з посади.
Що вони хотіли від...
І ця людина вчора була і готова була звітувати.
Угу.
Сьогодні я не знаю, з яких причин вона відсутня. Можливо, людина серйозно захворіла. І ставити питання так про звільнення я чисто по-людськи я не маю права.
Погоджуюсь з вами, абсолютно правильно. Абсолютно правильно.
Тому
Але чи не здається вам, що це шантаж з боку Ярослава?
в якійсь мірі я хотів би, щоб це толерантно було і з повагою до будь-якої особи, до будь-якої.
Ну, правильно. Абсолютно так.
Можливо, вона там 350 разів не права, але людяність повинна залишатися в кожної з нас.
Да, але її заслухати треба.
Вам щось мені не подобається, мені щось у вас не подобається.
Як довго? Як довго?
Це не значить, що так повинно.
Ні, але виглядає так, що людина на такій посаді, мер міста, йде, ну, грубо кажучи, на поводу у групи депутатів.
Подивіться, не приймається рішення доленосне для Ірпеня, для міста, для регіону. Я не можу не реагувати. Мені треба забезпечити всі ланки роботи міста. Тому я і говорю, що давайте шукати.
І ще таке питання. Вчора, здається, звучало те, що сесія буде перенесена на вівторок, але назначається сьогодні на 9 годину.
Як на вівторок?
В принципі, і громадськість не знала.
Ні.
Ну, за півгодини було повідомлено про те, що почнеться сесія.
Ні, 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 ні. Я коли сказав перерва, це було 12 годин дня, через 15 хвилин заходимо. Я зайшов половина, я тут весь час був, налічив 9 депутатів. Тому що треба було робити? Об'явив перерву і сказав, додатково. Подумали, коли, що, як, не переносити далі, тому що нам треба фінансувати, особливо бюджетне питання, це треба було. Вирішили у п'ятницю зранку знову зібратися з тим, щоб казначейство...
Тобто виходить так, що на сьогоднішній день, в принципі, сталої більшості в Раді немає.
Ну, вона якась є, ну, а що робити?
А скажіть, я хотів би повернутися таки до місяця.
Так.
Депутатів 36.
Так.
Група місяця складає всього лише 5 чоловік.
Так.
Ну, так, а решта 31 депутат.
Ну, хіба я можу в душу заглянути кожного депутата?
Ну, так це ж робота там секретаря ради має І все таке інше.
У кожного депутата, Ну, десь, мабуть, не допрацьовуємо, десь амбіції кожного депутата вище, власні амбіції вище загальногромадські.
Угу.
Переконуємо, говоримо, що давайте, давайте, давайте. Ну що? Ви вважаєте, що це нормально, коли депутат приходить і б'є рукою, і кричить, і бачу очі неадекватні.
Ну, добре.
Це нормально?
Ну, вчора більш неадекватно було, коли вискочив місяць і скинув з трибуни бусила.
І все. Ну, а бусел пішов п'яний.
Це було більш неадекватно. Ні, він був нормальний, ну не таке.
Про що ви говорите? Що ви говорите?
Я з ним потім близько спілкувалася, в нього не було перегару ніякого.
Ну, про що ви говорите? Ну, ребята, я не п'ю, тому відчуваю це.
Ну, я також. Ні, але я не помітив. Але я в поведінці Бусела не помітив неадекватності, розумієте?
Знаєте,
Якби він, ну можливо, там людина там з вчорашнього дня там щось там було, в нього день народження, там ми все-таки розуміємо.
ну є, да, <laughs> з бодуна. Да.
Ось, але я адекватності в його поведінці не помітив, на відміну від Да,
Ні, якраз була в нього адекватність.
Значить, по-людськи,
я ж кажу, не помітив неадекватності, на відміну від місяця.
і один, і другий треба вести себе скромніше. Я призивав одного і другого. Ну, сказав ти, от я буду стояти тут до тих пір, поки моє питання не вирішиться.
Ну, це його позиція, ну що?
Ну, що позиція?
Ну що,
Яка позиція? Яка позиція? Я знаю його батьків, я його знаю від такого. І я знаю, що я за те, що він говорить.
Ну, але наскільки я розумію, це ж було суто технічне питання, да, продовжити договір оренди.
Я на стороні його, я на стороні його, я на стороні законності.
продовжити оренду Перуну.
Там все законно було.
Так.
Чому отака антипатія?
А чому група місяця знову ж таки не голосує за це питання?
Оці взаємостосунки, особисті взаємостосунки на якийсь рівень. Десь випили не так багато чи не так мало, то ще щось. І ось уже у пику роблять зовсім в іншому ракурсі.
Добре.
От де біда.
Топ. Все?
От де біда.
Дякую.
Добре, дякую.
Біда. Я по-батьківськи хочу людям і депутатам розказати, хлопці, дівчата. Це не головне в житті, що ми побилися, там я комусь щось сказав. А результат роботи. А на нас же дивляться, а ми ж дорослі сьогодні вже. Хто буде вчитися на таких вчинках? Хто?
Ви згадали Федорука, і що були вчора у Присяжнюка, була розмова.
Так.
Присяжнюк вчора терміново ввечері викликав, і з якого приводу? З приводу виключно фінансування?
Значить, виключно фінансування. У нас лікарня, центральна міська лікарня фінансується з бюджету Ірпіня і з бюджету Буча.
Оце
На сьогоднішній день бюджет Буча не виділив кошти для утримання лікарні.
Взагалі?
Взагалі. Тому я поставив питання ребром. Якщо найближчим часом не буде питання це вирішено, Я відпускаю віжі. Закрив Ірпінем зарплату і все, що потрібно було по медицині 2 місяці, де я не мав права цього робити. Але я пішов, щоб не було шуму.
А яка причина, що Буча не платить?
Вони йде в розрахунках. Ми порахували, що Буча нам повинна в рік заплатити 8 мільйонів 7 десятих на утримання лікарні, а Буча порахувала, що 5,3. І мене 3,5 мільйона рве, що я не маю де знайти ресурс, щоб заплатити медикам. А це зарплата, енергоносії, медикаменти, харчування і таке інше. То мені хоч день не закрити цього, це ж вже скандал буде. То я настоював, я говорю, повинно бути ось так. А якщо ні, то приймайте рішення на рівні області, держави.
А питання водоканалу розглядалося?
Да. Що? Водоканал сьогодні неділимий, технічно неділимий. Вчора взагалі розмова виключно було фінансування лікарні.
Ну, прийшли до спільного знаменника.
Сказав водоканал, а куди діватись?
Угу. Що він сказав про водоканал?
А куди діватись? Що? Водоканал це буде розглядатись пізніше, учбовий комбінат пізніше. Сьогодні стояло, вчора вечором стояло питання виключно фінансування медицини.
Угу. Зрозуміло.
Виключно, говорю, все.
Ну, тобто домовились, да?
Котлети окремо, мухи окремо. Сказали, що вівторок Буча прийме рішення і віддасть нам ці гроші. Потім ми приймемо.
Так все-таки зупинились на сумі.
Є 7 мільйонів компроміс. Вони порахували 5,3, що мали нам передавати, ми 8,7.
Угу.
То нас помирили так, склали 5,3, 8,7 докупи.
Середнє визначили.
І
Добре.
отаким чином зробили.
Дякую.